Пий це щоночі та втрать п'ять кілограмів під час сну. Ви коли-небудь уявляли, що можна схуднути, не голодуючи та не проводячи години в спортзалі? А що, якби я сказав вам, що існує простий і натуральний напій, який може прискорити ваш метаболізм і допомогти вам схуднути, поки ви спите? Звучить занадто добре, щоб бути правдою, чи не так? Але повірте, наука доводить, що наше тіло продовжує працювати навіть під час сну, і залежно від того, що ви вживаєте перед сном, цей процес можна оптимізувати. Тепер, перш ніж розповісти вам про цей потужний напій і пояснити, як він працює, мені потрібно розкрити одну маловідому деталь: поки ви спите, ваше тіло може ефективно спалювати жир, але це відбувається лише в тому випадку, якщо ви уникаєте певних серйозних помилок перед сном. Багато людей самі саботують своє схуднення, навіть не усвідомлюючи цього. І саме це ми виправимо сьогодні. Тож залишайтеся зі мною до кінця, тому що я розповім вам, які продукти заважають вашому тілу спалювати жир вночі, а також дам простий та натуральний рецепт. Що відбувається з нашим організмом під час сну. Перш ніж говорити про сам напій, важливо зрозуміти, що відбувається у вашому організмі, коли ви спите. Ви знали, що ваше тіло ніколи повністю не вимикається. Навіть у глибокому сні різні метаболічні процеси продовжують працювати. Ваш мозок працює над тим, щоб закріпити спогади та обробити інформацію, отриману протягом дня. Ваша травна система все ще функціонує, перетравлюючи їжу, яку ви спожили протягом дня. Ваш метаболізм залишається активним, спалюючи калорії для підтримки основних функцій організму. І ось головний секрет: якщо ви правильно стимулюєте свій організм перед сном, то зможете зробити так, щоб він більш ефективно спалював жир. Але для цього потрібно уникати поширених помилок, через які ваше тіло накопичує жир замість того, щоб його спалювати. І одна з найгірших помилок – це неправильне харчування перед сном. Головна помилка, яка саботує вашу втрату ваги вночі. Можливо, ви чули, що пізні прийоми їжі сприяють набору ваги, але чи знаєте ви справжню причину цього? Проблема не стільки у часі, скільки в тому, яку їжу ви споживаєте перед сном. Наприклад, вживання важких вуглеводів, таких як хліб, рис або макарони перед сном, змушує ваше тіло виробляти багато інсуліну. А коли рівень інсуліну високий, організм переходить у режим збереження, тобто замість спалювання жиру, він його накопичує. Вживання алкоголю перед сном також є великою проблемою, оскільки він погіршує якість сну і перевантажує печінку, ускладнюючи процес виведення токсинів і жиру. Вживання кави або енергетичних напоїв на ніч також може заважати спалюванню жиру, оскільки кофеїн порушує вироблення мелатоніну, гормону, який відіграє ключову роль у відпочинку та регуляції метаболізму. А тепер, якщо ви хочете підсилити спалювання жиру під час сну, найкраще споживати продукти, які стимулюють метаболізм і допомагають організму детоксикації. І ось тут вступає в дію напій, який я вам зараз розповім. Напій, що прискорює метаболізм під час сну. Інгредієнти цього напою були ретельно підібрані, щоб допомогти організму війти в стан спалювання жиру під час сну.
Імбирний чай – один з найкращих термогенних продуктів. Він прискорює метаболізм і покращує травлення, забезпечуючи безперервне спалювання калорій під час сну. Лимонний сік має потужний детокс-ефект, допомагаючи печінці виводити токсини, які ускладнюють процес схуднення. Крім того, лимон містить вітамін С, який зміцнює імунну систему. Кориця. Окрім надання напою приємного смаку, кориця допомагає регулювати рівень цукру в крові, запобігаючи стрибкам інсуліну та сприяючи використанню жиру як джерела енергії. Яблучний оцет зменшує апетит, покращує травлення та допомагає збалансувати рівень пе ейч в організмі. Він також сприяє регуляції рівня глюкози в крові, запобігаючи нападам голоду вночі. Тепла вода необхідна для того, щоб всі інгредієнти правильно засвоїлися та підготували організм до глибокого сну. Як приготувати напій? Покрокова інструкція. Тепер, коли ви знаєте, як працює кожен інгредієнт, я навчу вас, як правильно приготувати цей напій. Інгредієнти. Один чашка теплої води. Один чайна ложка тертого імбиру. Сік половини лимона. Один щіпка кориці. Один чайна ложка яблучного оцту. Спосіб приготування. Нагрійте воду до теплої температури, не потрібно кип'ятити. Додайте тертий імбир і добре перемішайте. Вичавіть лимонний сік і додайте до суміші. Додайте корицю і знову перемішайте. Нарешті, додайте яблучний оцет і добре перемішайте, поки всі інгредієнти не заєднаються. Цей напій слід вживати приблизно за тридцять-сорок хвилин до сну, щоб організм правильно засвоїв поживні речовини та перейшов у стан ефективного спалювання жиру. Тепер, коли ви знаєте, як працює цей напій і як його приготувати, давайте поговоримо про очікувані результати та про те, як ще більше посилити втрату ваги під час сну. Скільки часу потрібно, щоб побачити результати? Одне з найчастіших запитань – чи дійсно цей напій працює? І за який час я побачу результати? Відповідь – так, він працює. Але результати можуть відрізнятися у кожної людини. Протягом першого тижня ви вже можете помітити, що прокидаєтесь з меншим здуттям живота та відчуттям легкості. Це відбувається тому, що напій допомагає зменшити затримку рідини та покращує травлення. Через десять-п'ятнадцять днів багато людей повідомляють про втрату один-два кілограми без жодних інших змін у харчуванні. Це відбувається тому, що метаболізм починає реагувати на термогенний ефект інгредієнтів. Через місяць, залежно від вашого харчування та фізичної активності, можна втратити від трьох до п'яти кілограмів або навіть більше, особливо якщо ви поєднаєте цей напій із здоровим способом життя. Тепер, щоб ще більше прискорити результати, існує секретний трюк, про який мало хто знає. Додатковий трюк, який посилює спалювання жиру. Окрім правильного вживання напою, є проста звичка, яка може подвоїти ефективність спалювання жиру вночі. Прийміть гарячий душ перед сном. Це може здатися дивним, але дослідження довели, що температура тіла впливає на метаболізм.
Коли ви приймаєте гарячий душ перед сном, організм знижує внутрішню температуру, що активує метаболізм, допомагаючи врівноважити цей процес і збільшуючи витрату калорій під час сну. Крім того, гарячий душ допомагає розслабити м'язи і покращує якість сну, а гарний сон – один із ключових факторів для втрати ваги. І, до речі, ще одна поширена помилка може заважати вам схуднути. Що ніколи не можна робити, якщо хочете худнути під час сну. Тепер, коли ви знаєте про напій та додатковий трюк, я хочу попередити вас про щось, що може саботувати ваші результати, навіть якщо ви цього не усвідомлюєте. Помилка один, яка перешкоджає спалюванню жиру вночі, це сон із увімкненим світлом або використання гаджетів перед сном. Ви звикли переглядати телефон або дивитися телевізор у ліжку. Синє світло від екранів знижує вироблення мелатоніну, гормону сну, а це безпосередньо впливає на метаболізм. Коли ви погано спите, ваш організм виробляє більше кортизолу, гормону стресу, який безпосередньо пов'язаний із набором ваги. Отже, якщо ви справді хочете схуднути під час сну, спробуйте уникати екранів щонайменше за тридцять хвилин до сну і тримайте кімнату темною та тихою, щоб забезпечити глибокий і відновлювальний сон. Підсумок – покрокова інструкція для схуднення на п'ять кілограмів під час сну. Тепер, коли ви дійшли до цього моменту, давайте узагальнимо все, що ми обговорили, щоб ви могли правильно застосувати цю стратегію. Крок один. Перед сном приготуйте напій з імбиром, лимоном, корицею, яблучним оцтом і теплою водою. Крок два. Випийте його приблизно за тридцять-сорок хвилин до сну, щоб ваш організм правильно засвоїв поживні речовини. Крок три. Уникайте вуглеводної їжі перед сном, оскільки вона перешкоджає спалюванню жиру вночі. Крок чотири. Прийміть гарячий душ перед сном, щоб прискорити метаболізм і покращити якість сну. Крок п'ять. Уникайте синього світла, телефон, телевізор, комп'ютер перед сном, щоб підтримувати вироблення мелатоніну на оптимальному рівні. Якщо ви будете дотримуватись цих кроків, результати з'являться всього за кілька днів. А тепер розкажіть мені, ви коли-небудь пробували подібний напій або метод схуднення? Якщо вам сподобався цей контент і ви хочете більше порад щодо здоров'я та природного схуднення, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. І поділіться цим відео з друзями, які також хочуть схуднути природним шляхом. До зустрічі в наступному відео.